О, хтось тут ще, да? З'явився. А, Юрій Лайф ТВ. Привітики, привітики. Ми відпочиваємо. Юрій Лайф, знаєте міс... місце? Бачите, ми тут сьогодні сидимо в Житомирській Франції з аркою. А, ну добре. Смачного вам. Дякую за лайки, репости. Ми теж тут схо- е, не будемо довго сидіти. Зараз піду. Це, я ч- це в мене стрім з Житомир U A. Зараз я піду ще зроблю стрімчик маленький з Flowers U A. Там покажу квіти, які нові виросли. В одному дворику. У нас дворик є, є один такий, як цей, як ботанічний садок. І там все рівно, як весь час, як я прийду, там може раз в тиждень, може прийду туди, там якісь нові квіти виросли. І там от були весною такі гарні тюльпани, якісь сортові, там квіти люди саджають, і піони там такі, не знаю, чи піон ще там цвіте. О, знову зелений тролейбус. Ото вже ці тролейбуси, вони як закон подлості. Як оце сидиш на, с- на цій, на зупинці, чекаєш його, і не буде с- взагалі, будеш двадцять хвилин, тридцять хвилин почекати того тролейбуса. От ти, а я отут сижу, кожну хвилину ходять. Може, я не знаю, може, вони к- почали краще ходити, може, їх більше закупили, я не знаю. Знайомі, да? О, ця арочка тут сто років як була, так і є. Тільки он, бачите, які тут і кущі зробили, який асфальт модний. У нас тут лавочка, а ще й вони які камінці поклали, бачите? Як ми тут якби біля готелю в якомусь кемері, вон такі дерева посадили. Вон там нова будова така гарна з'явилася. То були три оці, да, дванадцяти етажки чи чотирнадцяти вони. Три, от раз, два, три. А це ще четверта отут нову таку побудували. Вон такі камінці гарні, бачите, які поклали. І це ще отак от е, тут чотири кола отаких великих з камінцями. З цієї сторони і з тієї сторони. Чотири. Тільки раз, два, три. Да, чотири з тієї, з тієї сторони. Чи п'ять? Ні, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких кіл, отаких здоровезних. Біля кожного дерева там шість з тієї сторони і з тієї сторони. Так що у нас вже модне Жито- місто Житомир стає з кожним роком. Да. Ще б якийсь фонтан тут ще поставили, то взагалі було б класно. О, Сергій Ахтирка, привіт.
Ми сидимо сьогодні біля мистецьких воріт в Житомирі. Вон такі у нас хмарки, хмаринки гарні. Ластівки літають. Може, буде сьогодні он такі гарні хмаринки. Що, капець? Що, дощ у вас чи що? Що у вас за капець там? Чи дуже шумно у вас в іншому? На ластівки літають. Великі пташки. Ой-ой-ой. Да, це, звісно, не дуже добре. А ну пишіть чай, кава. Працює вроді бот у мене тут. Да. Сьогодні знову ж була тривога вночі. У нас теж було чути все. А, наші пташки. Наші пташки то добре. Ой, яке сонце тут взагалі. Можна вже при- принести сюди якийсь лежак і засмагати. Така у нас тут краса. Теж буде невеличкий стрім сьогодні з цього.